Чому чоловік може мати кілька жінок, а жінка може мати тільки одного чоловіка? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ну, у нас ж рівноправ'я, якщо чоловік може мати багато жінок, так і жінка може мати багато чоловіків. Жах. Якщо чесно, знаєте, сучасне суспільство мене <laughs> трохи в жах кидає от, від того всього, що відбувається. Давайте ми розберемося трошки з цими питаннями, хорошо? От. Чому один чоловік може мати кілька жінок? Але ми давайте подивимося не з погляду сучасного суспільства. От, так як один чоловік, він там шляється і там, і там, і знаєте, ну і жінки, ну якщо він може собі погуляти, так і я хочу погуляти. Давайте ми трошки включимо розум, покористуємося нашим інтелектом, і вашим так само, надіюсь, він у вас включений. Да? Ну, раз ви дивитесь моє відео, то він у вас точно включений, так що ви молодці. Окей. Е, знаєте, кажуть, якщо є замок, який можна відкрити любим цвяхом, знаєте, то це не замок, він нічого зберегти не може. Жінка, вона є е, берегинею домашнього сімейного цього вогнища. Розумієте, тоді це нормально. А якщо там любим, знаєте, пальцем так от ковернув, він відкрився, то замок, то що ж це за замок? Звичайно, ключик, який може відкрити любий замок, він цінний. Так. От. Е, ну, це я, ключик – це чоловік, а замочок – це жінка, мається на увазі. Якщо ж подивитися, розібратися, зараз сучасні, ну, сучасні ці тренди, це нічого нормального, тому що гуляють чоловіки, гуляють жінки. Тут не про це. Давайте ми нагадаємо те, що коли відбувається статевий акт між чоловіком та дружиною, це мова йдеться про що? Про дітозачаточний процес. Тобто від цього процесу можуть народитися діти. Так само давайте ми вернемося до цього, більш детально роздивимося. Чи може одна жінка завагітніти від п'ятьох чоловіків? Не може. Тому чоловік, якщо він, чоловіки, ще раз повторю, якщо чоловік в стані забезпечити, повністю фінансувати і жінку, і дитину, так, то він може мати там двох, трьох, п'ятьох жінок, скільки, скільки в стані отримати. Окей. Якщо ж чоловік, він там, знаєте, нагуляв в різних місцях різних дітей, це не чоловік, це не про це йдеться мова. Тобто чоловік, він має що робити? Він має, якщо він взяв відповідальність там за жінку, там за одну, от, ну, є такі випадки зараз, ну, я зустрічав такі історії, да, коли від одного чоловіка кілька жінок має дітей. Але вони живуть як одна велика сім'я, всі жінки емоційно захищені, так, всі діти забезпечені, жінки забезпечені, вони, жінки між собою як сестри, в них там стосунки, окей. В цьому випадку історія така може мати місце. Ну, от, тоді так. Жінка одна завагітніти відразу від трьох чоловіків не може. А від одного чоловіка три жінки одночасно завагітніти можуть. От, тому дозволяється, якщо чоловік, ще раз повторю, в стані забезпечити жінок, так, він може мати кілька жінок і кілька дітей, якщо він їх забезпечує. Якщо він цього не робить, ну, це значить щось такий, скажімо, не до чоловіка. Да?
Далі, психологічний рівень. От, якщо ж подивитися, то чоловік, він є менш емоційно прив'язаний, жінка, вона є більш емоційно прив'язана. От, тому якщо жінка сильно прив'язалась до чоловіка, то їй вже важко від нього. Треба просто, ну, є випадки, знаєте, коли треба віддирати. Ну, от, бо я на консультаціях ось з чим часто стикаюсь, коли живуть оцей громадянський шлюб, от, ну, тобто не розписані, біля вівтаря не були, тобто, ну, просто давай жити разом, давай. І от вони живуть разом, сплять в одному ліжку. У чоловіка це просто інтимні стосунки, а жінка вже заміжня. Ну, вона в себе в голові, правда, чоловік про це не знає, вона йому там все натякає, ну, от, борщі варить, ще щось таке, а він м-м, все-таки заміж її не бере. Тому жінка може більше прив'язуватись, ніж чоловік. Е, Духовний рівень, якщо ще подивитись, жінка – це є енергетична ємність, в якій зберігається. Да, то що? То жінка, вона є більш прониклива. Коли в жінки вона є відпечатується, да, тобто як воду, знаєте, вода дуже сильно чутлива, тобто якийсь там бруд, щось попадає, таке, або фарби різних кольорів. Тобто відпечаток кожного чоловіка на жінці, він відбивається набагато сильніше. Чоловіки, ви не думайте, що вас це не стосується, тому що кожен інтимний контакт з жінкою, він завжди буде даватися про себе в знаки. Проходить час, і в вашій пам'яті це все вспливає, і воно однозначно буде даватися в знаки, і однозначно будуть певні складнощі. Тому чим менше партнерів інтимних у вас було за життя, тим краще. От, не просто так раніше були цнотливими і дівчата, і чоловіки. Тому що, ну, якщо всі дівчата цнотливі, то чоловікові нема де гуляти. Знаєте, в принципі, в селі було жити достатньо добре, тому що всі всіх бачили, всі у всіх були на виду, і ти не міг десь кудись піти загуляти, і тебе ніхто не бачив і не знає, де ти був. Так що так. Далі, астрологічний фактор також дуже важливий. Сонце в сонячній системі одне, а планет багато. От, розумієте? От, тому тут тому є також ця різниця. От, що лідер має бути один, а команда, яка за ним йде, їх може бути багато. Тоді так, тоді це може бути. В інакшому випадку цього бути просто не може. Надіюсь, відповів на ваше питання. Діліться цим відео з тими людьми, хто ще думає, що тут якась несправедливість, жінка може мати багато чоловіків. Так? Діліться, що думаєте в коментарях, що думаєте на цю тему. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.